Ну що, поїхали помаленьку, то що просте, по берегу проскочимо, а потім будемо мучитися з літаючими хробаками. Баф безодні знов такий самий, як був, на хп... ну, трошки ліпший, е, бо там було втрачання ХП, тут хоча б хвиля б'є. Якщо получаєш урон, то, то хоч толк якийсь з того є. Але на Магукенків все рівно ліпше взяти цього. <laughs> Як він? Джуна. Так, щоб веселіше було. Так. Що в мене було? Що в мене було? У мене була Баал, Беннет, Тянка і Джунлія. Перегрузка. А тут були якраз ось ті, що я грав. Ось так. Лиш я вмирав постійно отут. Отут. На оцих от штурпаках вони мене вбивали. І о, саме головне, що вмирала якраз іменно Кукі. Тому що в неї ХП нема. Я на неї переключався, щоб включити хілку, і вмирав. От, так що, ну, коротше, подивимося.
Busted. Game's up. Time's over. Out of my way!
Last forever. Блін. Коротше, якщо буду зарядженим, то піду бити хробака.
Busted.
А потім перші дві виправимо ситуацію.
Grow, the Temple of Wisdom. Get with me. What humiliation.
Ну от, то, що я казав на початку стріма. Переключаюся на куки і вмираю.
Commit it to memory. I don't understand. Get with me. Sorry.
Ну так що це таке? Я вчора, позавчора закривав цю безодню, тому що в мене не був цей ун, унут пройдений на двох валіни, і в мене я мусив їх закривати. Ну, але валіни простіше, вона кріопачкою і закрила. Я своєю точно не закрию. Я думаю, своєю кріопачкою. У мене нема козочки і, ну, таке. Чомусь я думаю, що я не зможу. Так, а тут, а якщо би тут щось дати цікавіше? А, так тут не може вже бути то саме. Бо вже все. Ну, давай так попробуємо. Я думаю, що електрика теж того кріощиця розіб'є. Чунлія. Ну, коротше. Попитка не питка, що.
Come into being. Emerge. Right now.
Так, зараз будемо дивитися, як електрика розбиває кріо щити.
Emerge.
Альбедо взагалі не працює.
Right here. Right now. Emerge. Right here.
А на що Альбедо? А. Ніби, напевно, коли я кладу все-таки Альбедо, то він наносить який-не який урон. вісім тридцять. Я б не сказав, що ми скорше проходили тою командою. Мені так здається. А, я не встиг. А, бляха-муха, я не дивлюсь на годину. А, ладно. сім секунд не встиг. Так, ну мені все рівно не подобається чомусь. Ну ладно. Я щось думаю, що той хробак не піде на цю команду. Я щось вже хочу перезапускати. Ай, блін. А може дійсно Альхайтама не брати? А якраз взяти Кіцин. Кіцин. Синцю. Нахіда. І Кукі. Може щось таке?
The Temple of Wisdom! Let me weave you a verse. Know my soul. Cut to the chase. Incoming. Good. Uh, one step back, two forward.
Я...
Speed of light.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І в мене ще деколи якісь такі, я не розумію, чому Баал деколи не може зарядити нікого. Всю ульту я нею, я бив Магукенки всю ульту Баал. І ся... Блін, ну все ж так ідеально, йолки-палки. І сянка з Беннетом не зарядилась. Як це так? Тут мені подобається, що Сенцю не спрацював ні разу. Дивися, знов не спрацював. А, так, так.
I see everything.
Оце був Сенцю найкращий в світі Сенцю.
Nowhere to hide.
Зі всіх сенців самий Сенцю.
Bond is strong. Up.
Хто?
Speed of light.
Бляха, який оце восстане і просто стоїть собі десь.
Stand with me. Rain out.
Так, мені... Я от не розумію, мене цікаво, в Сенцю вообще церемоніалка чи ні?
Rain cutter.
Вона хоч раз працювала в цій грі?
Sword from shadow.
Ну тоді хоч заряджусь. Так!
Humiliation.
Фу, бляха. І не можеш подивитися, чи в Сенцю церемоніал... Ну, я можу. Але яка вже різниця? Так, мені цей Кенкі сьогодні вже снитись. <laughs> Мені та, мені тим більше. Мене, мені буде снитися Сенцю, який ні разу не зробив єшку. Не зробив ще раз єшку.
Power of Guhua.
Як це так працює?
Don't blink. Stand with me. Huh?
Ну подивися, скотина, воно ні разу не зробить єшку. Я надіюсь, є, блін, я так надіюсь, Сенцю, що в тебе не, не церемоніалка. Чесне слово, бо якщо в тебе церемоніалка,
Huh?
подивися, ну... Блін, я, я зараз після цього подивлюся, чи в нього церемоніалка, бо мене просто бісить він вже.
Cut to the chase.
Цей гавнюк.
Not good. The brightest flames burn fastest.
Все, так, поняв. Слава Богу, що в тебе не церемоніалка. Йолки-палки. Чо постійно щось не так? Так, все, Кіцин ні, Кіцин мені не подобається, хочу когось другого. Хай там ліпше буде Юймія, ніж Кіцин. До речі.
Gotcha. Things are about to get dicey. Let's light it up.
Ультуй!
Detach from the war.
Да. Все, не хочу, нафіг мені це. Хочу Джунлі і все. Або Діону сюди. Але що й толку з неї там? Толку там з Діони. Щита треба тут, а тут його якраз не треба. Але як тоді тут жити без нього? Що би то ще такого прикольного придумати? Ага, Аяку. Давай Аяку. <laughs> Давай Аяку. Так, тільки її треба вдіти. Так, ну да, тут, тут навіть справа не в цьому, в Єлань. Тут справа навіть більше в, в зарядці. Може, дійсно Розарію взяти. Я так давно нею не грав.
Osmanthus wine tastes the
Дамо їй Фавонію. І що, получиться, не получиться? <laughs> Зараз подивимося. Ще пару попиток, якщо не получається, то потім я колись другим разом пройду. Так, секунду. Бо я не, ви... не включив чат. Так. Все.
Shine down!
You are not welcome here.
Everybody stand back!
Блін, завжди одно й то саме.
I will have order.
Inazuma shines eternal!
<laughs> Получиться? Ну, та я сподіваюся, бо мені вже надоїло. Я в такі моменти чекаю, коли ж нарешті обновиться безодня, <laughs> коли вона мене кумарить.
Teamwork is dreamwork! Let
І як він так опинився далеко?
Now you shall perish!
Він стояв коло мене. Я кинув котлету Джунлі, і він опинився... І що ти не взяла?
There is no escape!
Так, давай я Беннета юзну тоді. А, і всіх решта подозаряджаю вже тако. Беннетом.
Illusion shattered!
Ага, так.
Shine down!
Давай, Беннет, ще разок. <laughs> Щоб Райден знов чаю не захотіла, то точно. Так, тепер це треба перед цей. Значить, спочатку йде Розарія, Кадзуха, Кокомі і Аяка. Так?
Care for a dance? Lights out. Dance with me!
The wind knows me. As one with wind and cloud.
Be a good audience. Rest and leave it! Sakura swirl! Yeah! Punishment! You can't run!
One with nature.
Take flight!
Into the wind.
Hold the line! Judgment! Lights out. My apologies!
Clouds high. The birds call.
Yeah! Kamisato Art! Soumetsu! Yeah! Shiver!
The wind knows
Allow Whirling snow. You can't run. My apologies. Lights out. Judgment. You can't run.
Розарія зарішала. <laughs> І ще й зарядилась. Ну ладно. Значить, якщо Розарія пройде цю безодню, то я качну її до дев'яноста. Але я хочу, щоб був її реран з цими. Я хочу її сузір'я останнє. Бо в неї нема останнього сузір'я.
Teamwork is dreamwork. You're toast. Out of the frying.
Solidify!
Torn to oblivion. Going in. Let's light it. Eat this. Nice and spicy. Now you shall perish. Teamwork is dreamwork. Boba, get them.
Stabilize!
Так, сянка, запускаємось і заряджаємось. Скільки зможемо. Поки...
Yeah. Let's light it up. Nice and
Головне сянку підзарядити. Так, ну вроді непогано. Куда ти дівся?
There is no escape.
Блін, би вже вмер якраз за той час. Так, Розарія, як добре прийшлося. Я не бачу, що пишу вже. <laughs> В смислі не бачиш? Як можна не бачити? Ти вживаєш е, ці? Алкоголь чи що? Так, Розарія, Кадзуха, Кокомі, Аяка.
Punishment.
One with nature. Fallen leaves adorn my nights. Wind strike.
Rest and revamp. Sakura swirl.
Goodbye.
Та скільки будеш жити? Йолки твої палки.
Judgment! Shiver! Allow me! Take flight! Yeah! Embrace the ice!
One with wind and cloud. The wind knows me.
Rest and rebuild! Torrent, bring refuge! Punishment!
Into the wind.
Whirling snow!
Wind strike.
Lights out. Hold the line! Take flight!
О! Це було, блін, тюлька в тютюльку. Правда, Розарію розрядив, але добре, що розрядив, бо інакше би не встиг. Так хоч три-три зробив, вже добре. Якщо прийдеться перегравати десь колись, то вже буде... Вже буде цей. А то ще банер Аяки? Може, ну його нафіг Нахіду крутити? <laughs> Аяку. <laughs>
Going in! Let's light it up!
Жартую.
Fry pan into the fire! Eat this!
Solidify.
Torn to oblivion! Everybody stand back! Nice and spicy!
Order guide. Gather.
Inazuma shines eternal!
Ну давай! Так, я надіюся, Аяка заряджена. Так, тепер мені треба що? Тепер мені треба ультанути в хробака, поки він вилізе. Тобто якимось боком. Зараз треба ультанути його, коли він буде вилазити. Кого мені зробити? Розарію, Кадзуху і зразу Аяку? Чи взагалі без роз... Ні, Кадзуху треба. Ну, бажано б. Ладно, давай Розарію.
Judgment!
Wind strike.
Kamisato Art! Soumetsu! My apologies! Yeah! Ha! Yeah! Ha! Yeah! Whirling snow! Yeah! Ha! Punishment! Judgment! Take flight! Yeah! Ha!
Так, а тут які... Ага, тут я мав Кадзухою.
Fallen leaves adorn my night. Wind strike.
Shiver! My apologies! Embrace the ice!
Ні, моя Аяка заслаба. Ні, не встигну.
Yeah! Whirling snow! Judgment! You can't run!
Wind strike.
Take flight!
As one with wind and cloud.
Shiver! Kamisato Art! Soumetsu! My apologies!
Ай, гівнюк!
You can't run!
Гавнюк! Ти гавнюк засраний!
Wind strike.
Ей! Коротше, <laughs> все, на цьому стрімі закінчиться, бо я не буду більше грати. Но це було близько. Коротше, Розарію я в будь-якому випадку качну. Раз вона так мені зарішала, майже зарішала.
Clouds high. The birds call. Wind strike.
Take flight!
Поки що буде так. Так що все, я прощаюся, дякую всім за стрім і до зустрічі. Все, всім па-па.